Росія знову атакує. Трамп погрожує, а світ винаходить ліки. Підпишіться, щоб бути в курсі всіх новин. Чи довго ще триватимуть ці обстріли? На Чернігівщині внаслідок російського удару загинули двоє працівників Чернігівобленерго. Вночі 11 жовтня Росія атакувала Одесу. Пошкоджено енергетичну інфраструктуру, готель та будинки. Є поранені. Дональд Трамп заявив про запровадження 100% мит на товари з Китаю з 1 листопада. На військовому заводі в Сполучених Штатах Америки стався вибух. Загинуло щонайменше 19 людей. За добу Збройні сили України ліквідували 1010 солдатів Російської Федерації. Велика Британія достроково передала Україні сотні ракет ЛММ для захисту неба. Сім країн Європейського Союзу збільшили імпорт російських енергоносіїв у 2025 році. Кім Чен Ин показав ракету, яка, за його словами, здатна досягти Сполучених Штатів Америки. Херсонський боксер став чемпіоном України серед студентів. Журнал «Тайм» назвав найкращі винаходи в медицині у 2025 році.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!